Доброго всім ранку! Ви на каналі Орхідейна Мрія. У когось день, у когось вечір, але я всіх вітаю. І сьогодні хочу трошечки пройтись по підвіконню, де мої підлітки, і показати вам трохи повний розпуск. Дивіться, мандала, я вам показувала її, і вона зараз вже розпустила всі свої квіточки, які в неї були. І ось така вона красуня на повний розпуск. Поряд така веснушка, краб, це Купід Стар, квіточка. Бачите, цього разу в мене підлітки порозкривали по три квіточки. Це метелик. Квіточка в нього ще не дуже така велика, тому що це перше цвітіння підлітка. Думаю, в подальшому буде квіточка трошки більша, але ж дуже великою вона не буде. Це не орхідея великоквіткова, це така середня, мабуть, п'ять-шість сантиметрів в неї квіточка повинна бути. Це на повний розпуск Фуллер Сансет. Ось така вона красунечка. Ще хотіла показати динаміку медузи бігліпчика. Бачите, бутончики вже які величенькі, надуває. Вже більш видно, скільки тут бутончиків вона має. Ну, поки що я бачу п'ять і шостий такий малесенький, малесенький. Подивимось, що з того буде. Так, це вже ви теж бачили. Согодайма. Парваті. Ну, ось так, бачите, листочки всі в активному рості. Це ті, що пересадочку ми робили. Листочки збільшуються.
Тут новесенький листочок вже. Та й Согодайман уже такий величенький листочок показує. Тут листочки теж такі молоденькі. Ну, поки що процес, процес іде нормальний. Це бігліпчик, який я вам раніше в попередніх відео показувала. Він уже давно на повний розпуск. Поки що там нічого не дує. Як було, так і є, але ж квіточки в нього стають світліші. Трошечки він вигорає вже, ну вони все одно чарівні. Такий ніжний відтінок, був більш насичений такий пісочний колір, такий, я б сказала, як а, прям аж такий беж, темненький був. А зараз він такий колір більш ніжний відтінок, світліший має. І хотіла показати вам ось цього метеличка, невеличкого такого. Бачите, не знаю, що, будемо спостерігати, але мені кажеться, що це дітка. Ну, на квітконос не схоже, не знаю, подивимося, дуже б хотілося. Це дуже така гарна, рідкісна квіточка, хоч вона й невеличка, але ж таких квіточок вже немає у продажу, таких метеликів. Я купувала е, цю квіточку з колекції домашньої. Мені казали, що вона була давно в колекції. Це ще відром від постачальника. Ось. Так що будемо спостерігати. І я, мабуть, її купила, ну, десь рік назад, і вона без перестану квіткує. Весь час викидає квітконоси. Я її трошки омолодила, цю орхідейку, бо на ній було дуже-дуже багато коріння, і коріння там було різне. Ось. І вона теж нарощує тепер новесенькі листочки. І так вона весь час квітне.
Тут хочу вам показати бігліпчик. Ви теж уже з ним знайомі. Я вам його показувала раніше. Але в нього був такий колір насичений-насичений. Це салмон. Ось такий, таку має, таку має назву. І коли я показувала, він був такий прям насиченого лососового кольору. А зараз він стає більш такий ніжно-рожевий. Такий пастельний, пастельний колір має, але від цього він своєї краси не втрачає. Він все одно такий чарівний, він такий цупкенький, у нього квітконос такий е, плотний, листячко теж, бачите, новесенький листочок виростив. І такий плотний цупкий квітконос має. Ось такий чарівний. Ну, на цьому буду я завершувати. Дякую, що були зі мною. Трошечки показала вам свого розпуску. Ставте вподобайки, лайки. Гарного вам дня і до побачення!